Всім доброго дня. Мене звуть Скакунова Вікторія, я начальник відділу з питань нотаріату в Одеській області, Управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Сьогодні ми проводимо черговий наш захід з правороз'яснювальної роботи. І виступ буде на тему «Алгоритм дій командира військової частини або уповноваженої таким командиром особи при посвідченні заповіту або довіреності військовослужбовцям». Доповідач Анапрієнко Валентина Леонтівна, консультант Приморської державної нотаріальної контори у місті Одеса.
Можливість посвідчення для військовослужбовців заповітів і довіреності, що прирівнюються до нотаріального посвідчення, передбачено Цивільним кодексом України, статтею 40 Закону України про нотаріат та порядком посвідчення заповітів і довіреності, що прирівнюються до нотаріального посвідчення, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 15 червня 1994 року номер 419 у редакції постанови Кабміну від 06 липня 2006 року номер 940 із змінами. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в нашій державі введено військовий стан, який продовжується і по теперішній час. Задля забезпечення державою прав та інтересів військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, Кабінетом міністрів була прийнята постанова номер 164 від 28 лютого 2022 року щодо деяких питань нотаріату в умовах воєнного стану. Відповідно до пункту 4 цієї постанови, в умовах воєнного стану заповіти та довіреності військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань можуть посвідчуватися командирами, начальниками цих формувань або іншою уповноваженою командиром, начальником особою, Подальшим надсиланням посвідчених заповітів довіреностей через Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони або інший орган до Міністерства юстиції України або його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусами в єдиному реєстрі довіреностей у спадковому реєстрі. Пунктом 4 цієї постанови також регламентована процедура передачі довіреностей і заповітів в подальшому для їх реєстрації. Так, військові частини мають надсилати посвідчені довіреності та заповіти до Генерального штабу Збройних сил або Міністерства оборони в залежності від підпорядкованості. Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони протягом 5 днів після отримання довіреності і заповітів забезпечують їх передачу Міністерству юстиції або їх територіальному органу для реєстрації нотаріусами в єдиному реєстрі довіреностей у спадковому реєстрі. Якщо Міністерство юстиції отримує довіреність, заповіт, воно протягом 2 робочих днів після отримання забезпечує їх передачу територіальному органу. Якщо територіальний орган отримує безпосередньо заповіт або довіреність, воно протягом 2 робочих днів передає до нотаріальної контори або нотаріусу для реєстрації такої довіреності або заповіту у єдиному реєстрі довіреності або у спадковому реєстрі. Нотаріус протягом 3 робочих днів забезпечує реєстрацію довіреності заповіту у відповідних реєстрах та надсилає інформацію до органу, від якого отримав заповіт довіреність, про таку реєстрацію. Повідомляє, і таке повідомлення направляється до органу, від якого надійшла посвідчена заповіт, посвідчена довіреність або заповіт. Алгоритм дій командира військової частини або уповноваженої таким командиром особою при посвідченні заповіту чи довіреності. Перед початком посвідчення заповітів та довіреності військовослужбовців необхідно вжити наступні заходи. Перше. Визначити особу, яка саме буде вчиняти такі нотаріальні дії. У разі, якщо це буде не командир військової частини або військового формування, то призначається відповідна особа і приймається про це рішення про покладення таких обов'язків на іншу особу. Друге. Необхідно організувати робоче місце, в якому уповноважена особа або командир будуть посвідчувати заповіти та довіреності з урахуванням вимог Міністерства юстиції України щодо нотаріальної таємниці та умов зберігання нотаріальних документів. Це може бути сейф, металева шафа, в якій будуть зберігатись нотаріальні документи, реєстри для реєстрації нотаріальних дій та гербова печатка. Третє. Необхідно замовити у типографії виготовлення реєстру для реєстрації заповітів і довіреностей, що прирівнюються до нотаріального посвідчення, за формою, яка наведена у додатку номер 1 до наказу Міністерства юстиції від 31 жовтня 2006 року номер 83/5. Четверте. Реєстр необхідно прошнурувати, аркуші пронумерувати, кількість аркушів у реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей засвідчити підписом командира військової частини або військового формування або іншою уповноваженою таким командиром особою, скріпити печаткою для посвідчення офіційних документів. П'яте. Перед посвідченням заповіту або довіреності необхідно встановити особу військовослужбовця, який звернувся за посвідченням заповіту або довіреності. Шосте. З'ясувати, у який саме спосіб складатиметься текст заповіту або довіреності. Є чотири способи складання тексту заповіту і довіреності. Надрукувати власноручно заповідачем, довірителем, написати власноручно заповідачем, довірителем, записати текст власноручно службовою особою на прохання заповідача, довірителя, надрукувати текст службовою особою за допомогою технічних засобів на прохання заповідача, довірителя. При цьому слід чітко дотримуватись норм, встановлених законодавством щодо посвідчення заповітів та довіреностей. Сьоме. Для посвідчення заповіту, довіреності особою, яка вчиняє нотаріальну дію на такому документі, який посвідчується, необхідно зробити посвідчувальний напис за встановленою формою. Форми посвідчувальних написів є у додатках до наказу Міністерства юстиції України від 31 жовтня 2006 року номер 83/5. Восьме. Здійснити запис у реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей із заповненням усіх передбачених формою граф. Дев'яте. Видати по одному примірнику заповіту, довіреності, про отримання якого заповідач, довіритель обов'язково розписується у графі 6 реєстра. Десяте. Надіслати по одному примірнику посвідчених довіреностей заповіту до Генерального штабу Збройних сил або Міністерства оборони України в залежності від підпорядкованості. Направлення заповітів і довіреностей до відповідної установи здійснюється з дотриманням вимог статті 8 Закону України про нотаріат.
Командири, начальники військових формувань або інша уповноважена командиром, начальником особа посвідчують довіреності та заповіти відповідно до порядку посвідчення заповітів і довіреності, що прирівнюється до нотаріального посвідчення, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 15 червня 1994 року із подальшими змінами. При цьому звертаємо увагу на те, що згідно з пунктом 4 постанови Кабінету міністрів номер 164 від 28 лютого 2022 року посвідчуються довіреності військовослужбовців, крім довіреностей на право розпорядження нерухомим майном, управління і розпорядження цінними паперами, корпоративними правами. Для посвідчення заповітів і довіреностей використовуються посвідчувальні написи, як ми вже говорили, за формами, викладеними у додатках до наказу Міністерства юстиції номер 83/5. Дотримання форм посвідчувальних написів є обов'язковим. Посвідчення заповіти і довіреності реєструються командирами військових формувань або іншою уповноваженою таким командиром особою у реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей під окремим порядковим номером. Форма реєстру, як ми вже говорили, наведена у додатку номер 1 до наказу Міністерства юстиції 83/5. І реєстрація заповітів і довіреностей у цьому реєстрі здійснюється тільки після того, як документ посвідчення нотаріально підписує особа, для якої вчинялась нотаріальна дія, а також особа, яка вчиняла цю нотаріальну дію, після підписання неї та скріплення печаткою посвідчувального напису на такому документі. Запис у реєстрі для реєстрації нотаріальних дій, тобто для реєстрації заповітів і довіреностей, є доказом посвідчення заповіту чи довіреності. Записи робляться у реєстрі чітко, зрозуміло із заповненням усіх граф, передбачених формою. Дописки і виправлення, зроблені в реєстрі, обов'язково повинні бути застережені службовою особою і скріплені її підписом і печаткою. У формі реєстру 7 граф. У графі 7 робиться відмітка про направлення посвідченого заповіту або довіреності до Генерального штабу Збройних сил або Міністерства оборони. Тобто по записам у графі 7 можна відслідкувати, куди направлено посвідчений документ. При цьому у цій же графі обов'язково вказується дата і номер супровідного листа до заповіту або довіреності.
Після отримання нотаріусом заповіту чи довіреності та здійснення ним реєстрації у єдиному реєстрі довіреності чи у спадковому реєстрі, у зворотньому зв'язку буде направлено повідомлення установі, від якої надійшов відповідний нотаріальний документ, і про місце зберігання такого документу. І коли ви отримаєте повідомлення, де зберігається нотаріально посвідчений заповіт або довіреність, про це робиться додатково запис у графі 7. Тому пропонуємо у цій графі залишати вільними 2-3 рядки для запису про місце зберігання заповіту довіреності. Зупинимось на окремих питаннях посвідчення заповітів довіреності військовослужбовців. При посвідченні заповіту чи довіреності обов'язково встановлюється особа військовослужбовця. Відповідно до пункту 6 порядку посвідчення заповітів і довіреності, що прирівнюється до нотаріального посвідчення, встановлення особи здійснюється за паспортом громадянина України, за паспортом громадянина України для виїзду за кордон, тимчасовим посвідченням громадянина України, виданим у порядку у зв'язку із втратою паспорту, тимчасовим посвідченням громадянина України, виданим у зв'язку з набуттям громадянства України, посвідченням особи на повернення в Україну. Крім того, згідно з положенням про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу, затвердженим указом Президента України від 30 грудня 2016 року номер 582/2016 із змінами і доповненнями від 2020 року та 2022 року. Останні зміни внесені указом Президента України від 28 червня 2022 року номер 458/2022. І згідно цього положення, військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу є документом, що посвідчує особу військовослужбовця. Посвідчення водія, посвідчення особи моряка, особи з інвалідністю, посвідчення, видане за місцем роботи, не можуть бути використані для встановлення особи, що звернулася за посвідченням заповіту чи довіреності. Заповіти і довіреності – це односторонні правочини. Відповідно до статті 211 Цивільного кодексу України, місцем вчинення одностороннього правочину є місце вираження волі сторони.
Щодо особливостей посвідчення заповіту. Враховуючи, що в подальшому заповіти будуть одним із документів для оформлення спадкових справ спадкоємцями, важливо при посвідченні заповіту чітко дотримуватись встановлених законодавством вимог. Заповіт складається у письмовій формі у двох примірниках із зазначенням місця і часу його складення, дати та місця народження заповідача і підписується заповідачем власноручно. Присутність не менш як двох свідків є обов'язковою умовою при посвідченні заповітів. Свідком може бути фізична особа, що має повну цивільну дієздатність. Свідком не може бути інша службова особа, спадкоємець за заповітом, член сім'ї та близький родич спадкоємця за заповітом, фізична особа, що не може сама прочитати або підписати заповіт внаслідок фізичної вади або хвороби. У заповіті зазначається прізвище, ім'я та по батькові свідків, дати їх народження, місце проживання, реквізити паспорта чи іншого документа, за яким встановлено особу свідків. Свідки, про яких посвідчено заповіт, зачитують його вголос та ставлять свої підписи на ньому. Текст заповіту повинен бути написаний чітко і зрозуміло. Дати в тексті заповіту хоча б один раз повинні бути зазначені словами. Заповідач може власноручно написати заповіт або надрукувати, як ми вже казали раніше, за допомогою технічних засобів. Особа, яка в умовах воєнного стану відповідно до законодавства має право посвідчувати заповіти, може на прохання заповідача записати заповіт його слів власноручно або надрукувати за допомогою технічних засобів. У цьому випадку заповіт вголос прочитується заповідачем, який робить запис перед своїм підписом. Цей запис може бути, наприклад, таким. Цей заповіт написаний з моїх слів, мною прочитано вголос і підписано власноручно. У заповіті прізвища, імена та по батькові фізичних осіб, а також місце їх проживання зазначається повністю. Заповіт підписується заповідачем у присутності особи, яка посвідчувала заповіт. У разі, якщо фізична особа, заповідач, внаслідок фізичної вади або хвороби не може власноручно підписати заповіт за її дорученням, на її прохання в її присутності та присутності особи, яка посвідчує заповіт, його може підписати інша фізична особа. Відомості про фізичну особу, яка підписала заповіт, відображаються у посвідчувальному написі. І обов'язково зазначається про причини, з яких особа, від імені якої посвідчується заповіт, не підписала сама його текст. Для посвідчення заповіту від заповідача не вимагається подання документів, які підтверджують його право на майно, що заповідається.
І далі посвідчений заповіт надсилається у порядку, встановленому пункту 4 постанови Кабінету номер 164, для подальшої реєстрації у спадковому реєстрі. Щодо посвідчення довіреності. Довіреність також складається у письмовій формі. У довіреності мають бути чітко визначені юридичні дії, на які уповноважений представник. У тексті довіреності зазначається також місце і дата її складення, прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання представника і особи, яку представляють, а в разі потреби посади, які вони займають. Текст довіреності повинен бути написаний зрозуміло і чітко. Дати в тексті довіреності повинні хоча б один раз бути зазначені словами. У довіреності прізвище, імена та по батькові фізичних осіб, а також місце їх проживання зазначаються повністю. Текст довіреності, як і текст заповіту, може бути або написаний власноручно, або надрукований за допомогою технічних засобів. У довіреності обов'язково зазначається строк дії, на який вона видана. У разі, якщо такого строку не буде зазначено, довіреність зберігається і має чинність до припинення її дії. Строк довіреності зазначається обов'язково словами. Довіреність, у якій не зазначена дата її видачі, є нікчемною. Наступне. Щодо кількості примірників довіреності. Така довіреність, за роз'ясненням Міністерства юстиції, складається і посвідчується у двох примірниках з огляду на те, що один примірник довіреності вручається особі, від імені якої вона посвідчена. Другий примірник, відповідно до положень пункту 4 постанови Кабінету міністрів номер 164 та правових норм положення про єдиний реєстр довіреностей, надсилається через Генеральний штаб Збройних сил, через Міністерство оборони, в залежності від підпорядкованості, до Міністерства юстиції або його територіального органу для забезпечення його реєстрації нотаріусом в єдиному реєстрі довіреності та зберігання до припинення або скасування воєнного стану. І останнє. При посвідченні заповітів і довіреностей слід звернути увагу на наступне. Виправлення у тексті заповіту довіреності вносяться у присутності заповідача довірителя та застерігається службовою особою перед підписом заповідача і повторюється в кінці посвідченого напису та скріплюється підписом особи, яка посвідчила заповіт довіреність, і печаткою установи, яка застосовується для посвідчення офіційних документів. Відповідно до пункту 8 Порядку посвідчення заповітів і довіреності, що прирівнюються до нотаріального посвідчення, не заповнені до кінця рядки та інші вільні місця у заповіті довіреності прокреслюються. Наостанок хочу сказати, у разі виникнення питань по цій темі можна звернутися до відділу з питань нотаріату в Одеській області за телефоном 705 18 16. Дякую за увагу.